Війна, посуха. Пане Денисе, тридцять з половиною мільйонів тонн нового врожаю в таких умовах. Це хороший показник?
Це реальний показник, який дають сьогодні товаровиробники дійсно в скрутних важких умовах. Четвертий рік війни, четвертий рік і посівна кампанія, і збиральна кампанія відбуваються під обстрілами. Ворог почав сильніше бити по агросектору, враховуючи його економічну доцільність підтримці економіки України. А страждає вже не тільки техніка і поля, вони, на жаль, почали свідомо здійснювати атаки, атаки дронами по людях, а люди гинуть. І в цих умовах зібрати такий на сьогоднішній день проміжний ще врожай, тому що це порядка десь до сімдесяти відсотків від запланованих площ, які зібрані, це хороший показник. В принципі, ми орієнтуємося на показники по зернових, зернобобових культурах, а на минулий рік це буде в межах десь п'ятдесяти шести мільйонів тонн. Тому цілком достатньо для забезпечення продовольчої безпеки всередині країни, а також здійснення головного експорту, тому що порядка шістдесят відсотків від того, що ми експортуємо аграрна продукція, це валютна виручка йде, яка підтримує економіку країни, яка підтримує Збройні Сили України.